І до приємних новин. Днями своє професійне свято відзначили працівники сільського господарства. Рогатинщина – одна з кращих в області в цій галузі. Тож грамотами і нагородами було відзначено чимало хліборобів. Як вітали працівників сільського господарства, бачила Галина Богун.
З давніх давен Україна славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Наша держава була і залишається осередком міцних та усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, терпеливості, мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська нива. Професійне свято День працівника сільського господарства увінчує напружений, сповнений клопотами хліборобський рік. На урочистих заходах з нагоди Дня хлібороба начальник агропромислового розвитку Рогатинської райдержадміністрації Богдан Мельник, підсумовуючи зроблене, детально проаналізував, як спрацювали господарства цього року. Рогатинці і далі в галузі сільського господарства одні із кращих в області. Кожний шостий центнер пшениці в області рогатинський.
Цього року Рогатинщина в галузі сільського господарства спрацювала добре. Валове виробництво зернових цього року буде більше десь на 7 тисяч проти минулого року. У тваринництві поголів'я залишилося по коровах то саме, що торік, а по загальному поверха 18 голів більше проти минулого року. Це мало, але враховуючи ситуацію в державі, потребу грошей на це все, майже от, що держава потребує на ці всі події, які відбуваються на сході України, це ми добре спрацювали навіть на відміну від інших районів. В той же час в районі розвивалися кооперативи як нова форма господарської діяльності для розвитку кожної сільської громади.
Привітали хліборобів голова районної ради Володимир Штогрин, заступник голови райдержадміністрації Олена Мороховська, заступник міського голови Степан Демчишин. Хвилиною мовчання вшанували полеглих у зоні АТО. Завжди за показниками, цифрами стоять люди, наголошували виступаючі. Грамотами, іншими відзнаками було нагороджено працівників різних рівнів у сільському господарстві.
Цього року наше підприємство працювало непогано. У нас був один з кращих врожаїв в Рогатинському районі. Ми зібрали близько 7 тонн озимої пшениці. Це досить непоганий показник. Я думаю, що десь немала роль тут і грає тваринництво, тому що ми використовуємо на полях органічні добрива, і це також відіграло свою роль.
Вшанували рогатинців грамотами обласного рівня і представники департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Сьогодні нелегко працювати на землі. Лише наполегливій праці хліборобів досягнення в агропромисловому комплексі останніх років стають загально визнаними. Тож нехай не переводиться селянський рід на українській землі, а праця відданих їй трударів буде належно поцінована. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.